Ну от один у нас в армії керує всім, один Олександр Сирський. Він думає, що він знає краще всіх, як керувати яким батальйоном, кому яке звання, якому сержанту підписувати. Він знає все і підписує, хоче підписувати все. Звичайно, з цією хворобою, просто надмірною, абсурдною централізації повноважень треба боротись. І є ризик просто, що Сирський просто візьме і розставить якихось своїх виконавців, які просто не здібні. У нас таких прикладів дуже багато, які не володіють, некомпетентні і просто будуть чекати подальших команд. Командир корпусу має бути людиною самостійною, відповідальною за людей, за виконання завдань, мати певний рівень компетенції. Тому, звичайно, якщо туди знов призначать, як робить Сирський, там деяких 30-річних абсолютно некомпетентних людей, які не мають досвіду взагалі управління і просто стоять в позі чого ізволіте перед начальством, то, звичайно, що війська на фронті не побачать ефект від цих змін. Якщо не буде кожен корпус отримувати щомісяця ресурс, тобто не отримувати певну заплановану кількість дронів, заплановану кількість боєприпасів, заплановану кількість поповнення. Якщо командир корпусу буде просто людиною, ще одною людиною, яка бігає і просить, звичайно, теж війська не побачать ефекту. Ризиків в реалізації, в виконанні дуже багато. Поки що, як завжди, під тиском громадськості, яка каже про хаос в управлінні, Верховний головнокомандувач, який уважно дивиться на кількість репостів, лайків і переглядів в Ютубі, він ухвалив рішення, на яке його спонукало насправді багато років.